Росія готує ядерний удар по Києву та польському Жешуву. Принаймні так стверджує третій президент Грузії Міхеїл Саакашвілі. Зараз він перебуває у в'язниці, тож спробуємо розібратися, наскільки реальною є така ймовірність. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропускати найголовніших новин, ставте лайки цьому відео та поширюйте його. Ви на Фабриці новин, мене звати Наталія Мартинюк. Саакашвілі у своїй публікації аналізує подальший контрнаступ Зе Ес У. Коли українська армія звільнить весь південь і дійде до окупованого півострова, для Кремля насправді стане момент перетину червоної лінії. Здачу Криму вони допустити не можуть, тому, на думку колишнього грузинського лідера, Путін наважиться на застосування ядерної зброї. Цитата. «Кримський міст буде знищено, а українські війська стоятимуть біля входу до Криму. В умовах оточення кримське угрупування буде приречене. І в цей час у Москві обов'язково розпочнеться розвал кремлівської влади. І ось, щоб не допустити цього, Путін планує вдарити тактичною ядерною зброєю по центру ухвалення рішень, тобто по центру Києва. Швидше за все, до цього буде розіграно якусь провокацію в Білорусі, щоб зобразити, що це Мінськ спонукав Москву діяти з метою захисту союзника. Окрім цього, Саакашвілі припускає і удар по польському місту Жешув, оскільки там розташований важливий логістичний центр з підтримки України. Втім, удар може бути нанесений тактичною ядерною зброєю, тобто із мінімальним зарядом. Таким чином, Путіну буде легше пояснити свою поразку не в Україні, а всьому НАТО. Водночас Саакашвілі взяв за інформаційний привід не якісь свої джерела, а слова Байдена, що пролунали п'ять днів тому. Ось що сказав президент США. Коли я виступав тут близько двох років тому і казав, що мене турбує пересихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони дивилися на мене так само, як і тоді, коли я сказав, що мене турбує використання Путіним тактичної ядерної зброї. Це реально. З українського боку до можливості застосування ядерної зброї ставляться скептично. Така ймовірність є, але ризик оцінюється як мінімальний. Зокрема, представник головного управління розвідки Андрій Юсов каже, цитую, «Путінська Росія – це держава-терорист, яка володіє ядерною зброєю, стратегічною і тактичною. І гіпотетично загроза на цьому напрямку завжди існує. Тому і Україна, і наші міжнародні партнери уважно це питання відстежують. Інша річ, що станом на зараз ми не можемо говорити про зміну ситуації і підвищення ризиків ймовірності застосування тактичної ядерної зброї, так званою Російською Федерацією проти України». Кінець цитати. Водночас, буквально три дня тому, Зеленський заявив про підготовку теракту на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти додатково замінували АЕС, попри багато спроб демілітаризувати небезпечний об'єкт.
Міжнародне атомне агентство МАГАТЕ також не допомогло у вирішенні питання. Президент заявив наступне. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції з викидом радіації. Вони все підготували для цього. Очевидно, що радіація не питає, хто нейтральний і хто може досягти будь-кого у світі. Відповідно, будь-хто у світі зараз може допомогти. І що робити, цілком відомо. Потрібна повна деокупація Запорізької атомної станції. Водночас виникає питання, наскільки Саакашвілі інформований та обізнаний у такій складній темі, адже у в'язниці навряд чи він має багато можливостей працювати з інформацією. Пишіть і ви у коментарях свою думку, наскільки ймовірне застосування Росією ядерної зброї проти України. До зустрічі у коментарях.